Я слабка, але сильна, бо мушу. Бій, чекання, життя, полігон. Я із тих, що поранені в душу. Нас окремий сумний батальйон. Я ніколи не знав цю карооку красуню, але я добре знаю її родину. Бабусю Олю, тітку Ларису і дядька Павла, тітку Марину, племінників Олю, Івана, Михайла, Віталія і Оксану. Я добре знав її дідуся Суліма Віталія Дементійовича, на жаль, нині вже покійного, який довгий час пропрацював сторожем у нашій школі. Я її не знав, але хотів би дуже знати. Хотів би разом із своїми школяриками інтерв'ю про її подвиги брати особисто в неї. Але 3 вересня воронячим криком увірвалася в наше село страшна звістка. Загинула внучка баби Ольги. Було тяжко, сумно, не вірилось, але це сталося.
Здригнувся світ, це біль пекуча, мов на хресті розп'ята пуча. Немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, її спалили, ні, це не сни, їх взяли й вбили, бо їх вина, що українці, це 41-й фашисти німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії.
Сюди, в батьківську хату своєї мами, свого часу навідувалась Оленка. Її бабуся згадує.
Скажіть, будь ласка, Оля і Оленка — це близнята чи двійнята?
Ага, близнята. Вони одне з одним, або ще й вчителька та пише. Вони як я мало заїду туди, то там їх не можна розпізнати ніяк. Де яка? Ге, то не однакові, однакові були. А вже потім, як стали рости, вже вони якось трохи помінялись.
Ага, трошки помінялись, так?
Угу.
А хто з них старший?
Ліна.
А чому так назвали, не знаєте, чому Оля і Оленка?
<laughs> Того, що мене звати Ольга, а ту бабу звати Ліна було.
Ага, то якраз в честь баб, двох баб.
Ну, двох баб. А ще ж баба довго була, ще ж годувала, ще ж їх. Вже вони вчилися у технікумі. Та в технікумі, та в Львівському технікумі, а та вчилася в Рожищанському.
Як вже підросли, то часто до вас приїжджали?
Приїздили, знаєш, я так плачу, як я згадаю. І ходили по ягоди з ними. І водила сюди, і до роба, і брала, аж коло Васьків їздили. Там вони знайшли вужі чи гадюку. Вони, знаєш, вони там годовані, вони не так, як Ларисини діти.
Угу.
Ларисини діти. А Оля без кінців вже ж була робоча. Бо ж два хлопці, то й так я їх забирала додому глядіти. А вона сама. То Оля набере ягод стільки багато, а їх мало. Я вже бачу, що їх мало, вони вдвох <laughs> їх ягод мало. Я їм висиплю одного, ну, набірашка того, ну, який там в мене банка, літра чи 2 літри, ще висиплю.
Ну-ну.
О, в нас ми вже стільки набрали, як і Оля вдвох сміються.
Вони так схожі, а за характером також були схожі?
Ні, то Оля була спокійніша, а та була, ой, бойка.
Ага, Оля. Бойка, так?
Ну, та була така бистра. Ну.
А ви розказували, що вони на Майдані були. Вони вдвох на Майдан їздили, так?
Бо буде, вона й ту забере на той майдан. Ту забрала і Олю.
І Олю, так?
Ну.
А в які ігри любила гратися вони вдвох?
Я за ними на площадку сюди не ходила, що там вони, то ж так, як і діти всі граються.
А з ким тут найбільш дружили?
Ну, я там знаю, я вже й забулася, знаєш, які тут були діти тоді, дівчата, які були. Ну, вона так побуде, побуде. От балота сваха каже, Віта, заберіть одну. Ну, нам так вже трудно часом буває з ними двома. То ви заберіть одну, хай вона у вас побуде. Ну, як я Олю привезу, то Оля вона й не йшла додому, так ой жила в нас, як там є, то й все.
Угу.
А та як прийде, побуде, <laughs> побуде трохи, їй вже хочеться додому. Вона вже втікає додому, та що то, ну, що на фронті була, вже йде додому.
Ну-ну-ну.
Вже я її раз догонила геть за магазином, туди, де шуру балабану.
Угу.
Ото, ну, там уже догонила.
Ну. Ну, а коли останній раз вони до вас приїжджали?
Коли Оля то давно приїздила, а Ліна ж приїздила часто, вона ж привозила цілий блок папіросу, привезла йому.
Угу.
О, свою стару таку кохту він ще й зараз ходить. Вона ж така росла, як Павлік, метр 90.
Ну-ну-ну.
Оля трохи никша.
Як ви дізнались про загибель Оленки?
Ой, Оля ще знала, та Віра ще знала, її Оля узнала з Туреччини. Та раніше знає, як Одево.
Угу.
І та каже: "Віра, я не вірю, бо я з нею за скільки часов говорила, або була вона жива". А та вже знала. Там у їх, ну, якийсь я був, там служив, то гет, і що він у Турійську був зубником, то він такий знайомий з ними був. О, і з того, то він і Олі дзвонив часто туди, в Туреччину.
Угу.
О, то й вона так і знала.
Ну, розказувала, да?
Ну.
Ясно. То мама також від Олі дізналась, так? Про загибель.
Ну, мама Олі. А то, бо ти й не казала, та дівчина, що з нею була, то каже: "Я боюся їм казати".
Мама Віра.
Каже, ти скажи. І ото Оля сказала, з Туреччини позвонила. Вона сказала ще перед тим, скоро до того. Ой, позвонила і каже до Олі: "Якщо мене заб'ють, то ти забереш мою Оксану, щоб вона не була круглою сиротою". То не дай Боже такого, хай Господь милує. Ой. Ще й не бачиш її тіла, і як воно, і яка вона, і що, як її там побили, і що. Ой, страхіття.
Ой, ну, спасибі вам. Тримайтеся.
Спасибо, Женька.
13 листопада 1993 року у сім'ї Созонюків Віри і Василя сталася надзвичайна подія. Народилися двійнята. На честь бабусь їх назвали Оленою і Олею. Зовсім схожі зовні, маленькі україночки різнилися вдачею. Оля спокійна, врівноважна, любила гуманітарні науки. А от Оленка була непосидючою, впертою. У школі їй легко давались науки точні. Ще малою Оленка мріяла носити форму і працювати в поліції, але у правоохоронні органи не пішла. Подумала, що за станом здоров'я її не візьмуть, а програвати в житті це було не її. Тому з точного математика дівчина перелаштувалася на мрійливого подорожуючого і обрала професію провідниці, закінчивши Львівське міжрегіональне вище професійне училище залізничного транспорту. Та долю не обманеш. Через кілька місяців попала під скорочення. Пішла працювати кухарем і паралельно заочно навчалася на кафедрі екології Львівського державного університету безпеки життєдіяльності ДСНС України. Напевне, всі майстри лісу закохалися б у Оленку, якби та пішла працювати за фахом. Та долю не обманеш.
І в 2015 році Оленка вступила до лав Збройних сил України. Що зробиш, є в нас і така професія – захищати батьківщину.
На війні, все як на війні, ми рахуєм ночі і дні, на передовій і в тилу, і в поту, і часом в пилу.
Дівчина оволоділа нею повністю. Працювала польовим кухарем, потім стала бойовим медиком. Була нагороджена багатьма грамотами і подяками.
Твоя зброя робить дива, бо рятує, а не вбива. Хто спасає душу і плоть, хай усіх боронить Господь. Військовий медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя. Військовий медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя. На війні, все як на війні, наша батьківщина в вогні. Ти життя від смерті зберіг і рахуй, що ти переміг. Благословляє нас Бог тільки для таких перемог. В Одесі, Херсоні і у Дніпрі, на війні, все як на війні. Військовий медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя. Військовий медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя. Кращі почуття, любов і співчуття, але перш за все це життя, це життя. Військовий медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя. Військовий медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя.
24 лютого 2022 року Олена Созонюк з побратимами і посестрами перебувала на полігоні на Рівненщині. У телефонній розмові мамі Лена сказала, що почалась війна і їх кудись перевозять. У книзі життя Олени Созонюк почалась найстрашніша сторінка. Лена перебувала у найгарячіших точках. Коли по рації передавали, що є 300-й і його треба евакуювати, вона бігла, не задумуючись. Та серце жінки, серце матері щось віщувало. І у дзвінку до сестри Олі у травні місяці Оленка попросила, щоб та піклувалась про донечку на випадок, якщо з нею щось станеться. Сталося. 3 вересня 2022 року сталося. Созонюк Олена Василівна, Оленка, Лена загинула. Залишила після себе масу приємних спогадів і маленьку копію донечку Оксанку.
Ти наймиліша людина для мене, з тобою, рідна, усе розділю. Це почуття таке незбагненне, я, сестричко, тебе так люблю. Немає ближче за тебе нікого, твій образ я зберігаю в собі. Я не сховаю від тебе нічого і без тебе зітхаю в журбі. Сестра моя, вона завжди зі мною. Сестра моя, у мене ти одна. Люблю тебе любов'ю неземною.
Часто у всесвітній павутині я читаю откровення сестри Олі. Щирі, задушевні, повні тепла і любові, щирості і довіри. Так, разом з Оленкою, на той світ пішла якась маленька частинка її сестри-близнючки. Тому не дивно, що слова Олі кричать нестерпним криком. Про загибель Олени першою дізналась її близнючка Ольга. Важка місія розповісти батькам про смерть доньки лягла на її плечі. Вона на той момент перебувала вдома в Туреччині.
Заплакало небо у дні поминальні, вмиваючи горе холодним дощем, скотилися в душі сльозинки прощальні, лишаючи в серці незвіданий щем.
Що можемо зробити ми, односельчани нашої корінної яревищанки? Пам'ятати і дякувати. Добрий день.
Добрий день.
Бабусю Ольго, дякуємо вам за внучку, за те, що ви народили таку прекрасну доньку, яка нам подарувала і вам прекрасну внучку, патріотичну внучку, яка віддала своє життя за те, щоб жили ми. Хай спочиває з миром і царство їй небесне. Дякую вам за внучку.
Спасибо.
Дякуємо за внучку. Дякуємо за внучку. Дякую за внучку. Дякуємо за внучку. Дякуємо за внучку. Дякую за внучку. Дякую за внучку.
Спасибо.
Давайте поклонимось.
Ой,
Дякуємо.
спасибо.
Особливі слова вдячності адресуємо мамі Вірі, уродженці нашого Яревища, і тату Василю. Розділяємо ваш нестерпний біль, знаємо, що ви вже ніколи не будете сповна щасливими, але нехай відчуття того, що всі ми, яревищани, щиро вам співчуваємо і гордимося вашою донькою, додасть вам сили і терпіння переживати це величезне горе. Ви замітили, що ця осінь особливо дощова. Небо оплакує героїв. Мені здається, що з неба падають не краплі дощу, а материнські і батьківські сльози, які ллють матері, батьки, сестри, брати, всі рідні за своїми кровиночками, які загинули на полі бою у війні Росії з Україною. Тому щира вдячність всім батькам, які втратили своїх дітей. А я ж її не знав. Я її зовсім не знав. Тепер знаю. Созонюк Олена Василівна. Героїня, відчайдушна, смілива, справжня патріотка України, якій сьогодні, 13 листопада, виповнилося б 29. Схиляю голову перед тобою, Оленко, і перед тими, хто, змахнувши журавлиним крилом, вознісся на небеса. Схиляюсь і перед тими, хто нині в окопах на передовій наближає перемогу. Згадаймо тих, кого немає з нами, кого у нас забрали небеса. Нехай у нашій пам'яті не в'яне їх незрівнянна у душі краса. Згадаймо їх усмішки, ніжні руки, проведені із ними кращі дні, і серце розривається від муки, що не живі вони вже, не живі. Їх душі там, де ближче десь до Бога, вони нас бачать, моляться за нас. Згадаймо їх, як на душі тривога, як обнімали і звеселяли нас.
Бо кожен з них, хто був із нами близький, був післаний для нашого буття. Схилімо голови, коли згадаєм низько, бо в кожному із нас є каяття. Бо мало їм в житті ми говорили, як любим, вірим і шануєм їх. Що нам казали і чого нас вчили, не забуваймо і згадаймо їх. Нічого вічного тут на землі немає, все помирає, і людина теж. Та лиш тоді душа не помирає, коли у пам'яті вона живе без меж.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні,
Хай пролунає слава Україні!
в той день, коли закінчиться війна.
Ти носиш сльози на очах, десь у вогні на самоті, твоє дитя в чужих руках, а серце роздирає біль. Не повернуть, не пригорнуть, вкрала війна, важко збагнуть, це дикий біль, це дикий біль.